Яка сімейна таємниця, яку ви дізналися в дорослому віці, шокувала вас? У моєї прабабусі був бурхливий роман із власним племінником, в результаті якого вона завагітніла, у неї стався викидень, і вони закопали його в коробці для взуття у парку. Вона зізналася в цьому моїй мамі на смертному одрі, а мама розповіла мені, коли я був вже дорослим. Моя жахлива колишня невістка покинула свого чоловіка, мого брата, який з певних причин також жахлива людина, щоб бути зі своїм набагато молодшим племінником. Це сталося лише кілька років тому, і вони не доклали жодних зусиль, щоб зберегти це в таємниці. З тих пір вони розлучилися, і, слава Богу, у них не було дітей. Тож є причина, чому я все своє доросле життя прожив за 1000 миль від своєї родини. Ну, не зовсім у дорослому. Я був у 5 класі чи близько того. Мої батьки сварилися, і мій тато видав мені таку таємницю. Першим сексуальним досвідом моєї мами було зґвалтування, в результаті якого вона завагітніла, і десь там у мене є старший брат. Але де саме, невідомо, тому що батьки моєї мами не повірили їй і відправили її народжувати у місце типу притулку із фільму «Правила виноробів». У відповідь на це мама розповіла, що мій тато був двічі одружений до шлюбу з моєю мамою, і що у нього є дві доньки від першого шлюбу, яких він ніколи не бачив після того, як покинув їх. Коли я відмовився йти у школу, поки не дізнаюся подробиць, ну а що ще мені залишалося робити? Мама посадила мене і про все розповіла. Гарні часи. Мій тато загинув в автокатастрофі. Будучи дорослим, я дізнався, що у той вечір він був у машині не сам, а з офіціанткою з місцевого бару. Вони були п'яні. Не знаю, чи це було звичною справою, чи лише на один вечір. Офіціантка вижила. Я завжди знав, що брат моєї мами потонув під час дайвінгу в Мексиці, коли йому був 21 рік. Мої батьки завжди казали нам, що він був там із другом, але вони ніколи не казали, що цим другом був мій тато, і що він намагався витягнути його з течії, але не зміг. Коли його затягувало, він благав мого тата подбати про мою маму. Моєму татові довелося самому їхати додому з Мексики у Канаду, а потім розповідати своїм майбутнім тестю та тещі, що сталося. 2 роки тому, у віці 34 років, я дізналася, що мій тато мав таємну сім'ю, і у мене є єдинокровна старша сестра. Потім я дізналася, що він хотів назвати мене її ім'ям. Він дуже наполягав на тому, щоб назвати мене її ім'ям. І спочатку моя мама була згодна, але, на щастя, передумала в останню хвилину з невідомої мені причини.
Це ніколи не було секретом, але лише на похороні мого дідуся я дізнався, що він отримав Пулітцерівську премію. Це сталося за 31 рік до мого народження, тож, мабуть, до того часу, як я став достатньо дорослим, це була вже стара інформація, і всім набридло слухати про це. Ну а мій дідусь завжди був дуже скромним стосовно своєї кар'єри. Моя бабуся іммігрувала у США з Філіппін і взяла з собою мою маму 3 роки на той час і дядька 2 роки. Набагато пізніше ми дізналися, що у неї була ще й третя дитина, йому було близько 5 років, яку вона залишила. До цього дня ніхто не знає чому, а моя бабуся забрала цю інформацію з собою в могилу. Він знайшов нас усіх у Фейсбук близько 15 років тому, і це, мабуть, було божевіллям для нього. Вирости в жахливій бідності, знаючи, що твоя мама покинула тебе, а потім виявити, що решта твоєї родини живуть чудовим життям в Америці. У мого дядька в 60-х була таємна сім'я. Він збирався відправитися у В'єтнам і познайомився на базі з милою мексиканкою. Моя бабуся була расисткою, однак він таємно одружився з тією дівчиною, і вона завагітніла. Коли ж він зрештою відправився у В'єтнам, вона розлучилася з ним, поки його не було, тому що не змогла впоратися з розлукою. Після повернення він був розбитий через це і тому повернувся на службу. На момент, коли він повернувся остаточно, вона вже встигла вдруге одружитися і виховувала їхню дитину з новим чоловіком. Малюк ніколи не знав мого дядька, і їхня сім'я здавалася щасливою, тому він пішов геть. Він нікому про це не розповідав. Потім у 2017 році чи близько того, коли йому було вже за 70 і він був у своєму третьому, ну гаразд, насправді четвертому, якщо рахувати той таємний, шлюбі, і його остання доросла дитина покинула батьківський дім, біля його вхідних дверей з'являється мексиканка середнього віку і каже: «Вітаю, здається, ви мій тато». Це сталося під час сімейного барбекю. Мій дядько подивився на неї хвилину і запитав: «Марія?» Вона відповіла: «Так, це я». Він сказав: «Ну ж бо, не стій у дверях, м'ясо вже на грилі». Так я зустрів свою значно старшу кузину, про існування якої ніколи не знав. Її мама і тато, ну той, який її виховував, померли за кілька років до того. Її мама на смертному одрі буквально сказала: «Отже, твій тато насправді не був твоїм біологічним татом». Їй знадобилося кілька років, щоб зважитися на пошуки свого біологічного тата. Її єдиним питанням було: чому ти ніколи не приходив? Він лише знизав плечима і сказав: «Твоя мама сказала мені цього не робити. І у вас була хороша сім'я, навіщо мені було це руйнувати?» Зараз вони живуть по сусідству. Мотоцикл, який я купив за власні гроші в 17 років, не ламався сам по собі. Мій тато потайки висмикував якісь дроти, щоб він більше не працював. Я дізнався про це багато років по тому, коли мій брат розповів мені.
Я не жартую. Мій дідусь випадково понівечив і ледь не втратив член, намагаючись мастурбувати пилососом. До біса дивна річ, яку я дізнався у свої 20. Змінено. Щоб відповісти відразу всім, це сталося вже після того, як у нього з'явилися онуки, і він більше не збирався заводити дітей. Це було близько 30 років тому, коли я був підлітком. Я ще не був дорослим, але у 13 років я абсолютно випадково дізнався, що мене усиновили, знайшовши документ, де була інформація про мене, але зовсім інше прізвище. Це було цікаво. Моя бабуся з боку тата стала жертвою торгівлі людьми. О господи, сподіваюся, зрештою у неї все склалося добре. Вона померла, коли мені було близько 5 років, але з того, що мені відомо, у неї, на жаль, було дуже сумне життя. Моя бабуся не була вдовою, як мені завжди казали. Насправді, мій тато був позашлюбним сином моєї бабусі і місцевого музиканта. Сьогодні це може здатися чимось незначним, але моєму татові, який народився у 60-х, мабуть, було важко. У моїх бабусі й дідуся обманом відібрали дуже цінну земельну ділянку в Західній Вірджинії, яка була багата на корисні копалини. Релігійна група переконала їх пожертвувати її, щоб потрапити на небо. Моя мама намагалася розірвати стосунки з моїм татом за тиждень до їхнього весілля, але мій дідусь, мамин тато, тиснув на неї, щоб вона погодилася на шлюб, тому що вони вже за все заплатили. Насправді це багато чого пояснювало, але я не звертав на це особливої уваги до 22 років. Що насправді мій біологічний тато не раз намагався стати частиною нашого життя, і що це саме він купив мені мої перші Xbox і PlayStation. Моя ж мама протягом 19 років мого життя розповідала абсолютно протилежне. Це сталося і зі мною. Наша мама сказала нам, що наш тато покинув нас і відмовився платити аліменти. Хоча насправді він дуже сильно намагався бути частиною нашого життя, та щомісяця платив вдвічі більше, ніж повинен був по закону. Якимось чином наша мама завжди встигала зняти гроші і лише потім демонстративно перевіряла баланс перед нами, і, звичайно ж, там завжди було на вашому рахунку $0 0 центів. Усі гроші вона витратила на алкоголь та наркотики. Я дізнався про це 2 роки тому. Зараз мені 31. Через неї мій тато був відсутній у моєму житті з 8 років. Інша жінка завагітніла від мого першого чоловіка, поки він був заручений зі мною. Я дізналася про це, коли їхня дитина зв'язалася зі мною через Ancestry.com. Були й інші сюрпризи, виявлені через Ancestry. У мого колишнього свекра було 5 дружин, а не 3, і 8 дітей, а не 7. Мій нинішній свекор, нині покійний, був у списку найбільш розшукуваних ФБР злочинців у 1935 році. Його Схопили, і він провів певний час у в'язниці. У сестри мого колишнього чоловіка була донька, яку вона віддала на усиновлення. Я дізналася про це, коли вона зв'язалася зі мною. Мого дідуся вбили в барі, коли мій тато був ще дитиною. Офіційна історія полягала в тому, що його вбили через гру в пінбол. Напевно, тоді пінбол був досить серйозною справою. Лише нещодавно моя бабуся зізналася на смертному одрі, що мій дідусь насправді вбив когось і самотужки поховав тіло за кілька днів до своєї смерті. Тож фактично його вбили в якості помсти за вбивство, яке він скоїв. Моя бабуся зберігала цю таємницю майже 65 років. Моя бабуся активно намагалася викликати у моєї мами викидень, постійно тримаючи її у стресі, тому що вона не хотіла, щоб мій тато був обмежений сім'єю. Вона думала, що він може стати відомим і багатим. Дядько Карл – справді чудовий дядько, про якого часто говорили в негативному світлі. Я навіть не пам'ятаю, що саме було сказано, я був ще малим. Я просто знаю, що його ніхто не любив. Він не був моїм дядьком, він був хлопцем дядька Чарлі. Тепер мені його шкода. Напевно, важко було бути геєм у побожній католицькій родині. Це були 70-ті роки. Що коханий моєї мами загинув під час Другої світової війни, а мій тато був лише другим вибором. Я не був прямо таки шокований, але мій тато ніколи не розповідав нам, що мій дідусь емігрував з Італії у США, тому що він тікав від закону. Він когось застрелив. Моя тітка, сестра мого тата, розповіла нам це після того, як мій тато помер. Чому я не був шокований? Тому що кожна історія про мого дідуся була певною варіацією того, яким придурком чи виродком він був. Він помер ще до мого народження, тож я ніколи його не знав. Але усім моїм кузенам, які знали його, він не подобався. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.